Існує твердження, що працівники економічної сфери – це особи, які не знають нічого, крім цифр та паперів. Але ми з цим не погоджуємося, оскільки це творчі, креативні, життєрадісні люди, які вміють гарно проводити час в колі своїх колег та друзів. Економічні спеціальності – професії чудові, гарні, перспективні, розумові. Вони потрібні всім і всюди. Їм вчитися потрібно, люди.
Економіст потрібен нам, щоб розв'язати безліч справ. Якщо в навчанні все відмінно, то в голові щось є, це ж безсумнівно.
Тебе побачать добрі люди і візьмуть працювати всюди, якщо розум і сумління не залишать управління.
Економістів поважають і цінують, роботи в них і багацько, і беруться вони до неї хвацько.
Рахувати, бюджети складати, гроші добре відчувати, швидко все розпланувати, операції всі знати.
Показники урівноважать, якщо треба, і розкажуть, що робити, як додати, можуть формулу згадати.
Вони з комп'ютером працюють і одразу занотують, лист заповнюють швиденько, без помилок й гарненько.
Вони не роблять помилок, роблять правильно листок. Клопітка у нас робота, але добра є охота.